Справда ж краще жити з радістю, чим без радості, так чи ні? Ось люди постарше тут. Правда, лучше радуватися, чим сльози лить, да? Правда, що краще жити в любові, ніж в ненависті. От ви прожили вже довгий час разом, да? От правда, що лучші дні – це коли в любві, чи ні? Чи лучше, коли гриземося? Ні? І кожен плід духа в нашому житті, який присутній, він якісно покращує наше життя. От краще ж бути довготерпеливим, терплячою людиною, ніж заводитися з полоборота. І висказувати бігом все, що тобі прийшло на ум. А потім думаєш, за голову берешся і думаєш, ну хто мене за язик потіг, на що я те сказав? Так би залишитись з друзями, а так потеряла подругу. І ви знаєте, любий плод духа, Бог його зробив таким і для того, щоб якісно, якісно нам жити своє життя. В мирі, в любові, в побожності. <clears throat> Але є перший плід, коли ми починаємо читати Євангеліє, <clears throat> то є плід, який не записаний серед тих 9. Про нього сказав Іоанн Хреститель, коли хрестив людей на Йордані. До нього приходило безліч народу. І він бачив різні категорії людей. Він бачив і людей релігійних, і він звертався до них. Він бачив солдат і давав їм настанову, що їм робити. Біблія чітко вказує, що має робити воїн, який поставлений народом, аби захищати землю. І інші категорії населення приходили до Іоанна, і кожному з них він мав що сказати. І одна із фраз, з якими він звернувся до людей, вона звучить так. Це Матфія, 3 розділ, 8 вірш. Звертаючись до народу, він каже: тож принесіть плід гідний покаяння. Тож принесіть плід гідний покаяння. Що це за плід і чому плід покаяння він не перечислений зрештою апостолом Павлом? Щось особливе сказав Іоанн, звертаючись до людей. Він каже, принесіть плід гідний, або російською, достойний вашого покаяння. Що таке взагалі плід? Для нас це не є таємниця. Ми розуміємо, що плід – це результат життєдіяльності тої чи іншої рослини. Так? Якесь зерно попадає в гарну почву, там відбуваються процеси, закриті від нас, ми не знаємо, да? Але воно проростає.
Воно проростає, і ми бачимо росток. І росток – це ще не плід, правда? А потім щось відбувається, цей росток посилюється, виростає більшим і з'являється якась квітка, якийсь цвіт. Так? І ми розуміємо, що цвіт цей – це теж іще не плід. Потім цвіт засихає, і щось маленьке появляється. І ми розуміємо, що це уже плід, але недозрілий плід. І вже коли він набрав сили, коли він виріс, дозрів, ми розуміємо, що прийшов час нам вкусить. І я виріс в селі, і я знаю, що це таке одрить перший огірок на городі, чи перший помідор. Знаєте, він тільки порожевів, а він тобі вже здається таким червоним, бо це перший на фоні всього зеленого. Перший, він найсмачніший. Або я знаю, що ви також любите клубничку знайти, да? І, можливо, старші люди вам кажуть, вона ще зелена. Ну, вона вже біла, а біла не може бути зелена. Ну так, вона ще не червона, але пам'ятаєте, як нам смачно було, коли ми оцю білу зривали? Здавалося, що смачнішої полуниці не буває. І так кожен плід, у нього є різні етапи, різні стадії. І ми розуміємо, що плід достойний вжитку – це той, який пройшов всі етапи, дозрів і він готовий до використання. Що ж таке плід покаяння або плід, який достойний покаяння? Це теж результат певних зусиль і певного часу. Якщо прикладати зусилля, але не витримати час, можна підірватися, втратити надію, попасти в безвихідь, тому що зусилля є, плоду нема, ми думаємо, а де? А чому? Щоб щось відбулося, потрібен час. А буває так, що час плине, але ми не прикладаємо жодних зусиль. І ти обернувся в 40 років і зрозумів, що в тебе нема нічого за спиною і за душою. Нікола, Нікола, ні двора. Тобто був час, але не було зусиль, не було мудрості і нема плоду. Якщо говорити про покаяння, Бог очікує від нас плід достойний нашого покаяння.
Коли ми бачимо, що Йоанн казав про плід достойний, то видно буває з цього, що і є недостойний плід. Можна принести плід недостойний покаяння, недостойний Господа, недостойний побожного життя. Коли людина покаялася, коли людина попросила прощення у Господа, але, повернувшись додому, продовжила жити в тих гріхах, які були і до цього, то в чому сенс? В чому суть і сила такого покаяння, якщо ти живеш після покаяння так само, як і до покаяння? Дуже просто. Це плід недостойний покаяння. Який плід достойний? Це результат нашої віри в Господа і зміни, які Дух Божий може робити в нас на протязі всього періоду слідування нашого за Господом. Покаяння – це не одноразовий момент. Приймаємо ми Господа один раз в житті. Ми кажемо: Христос, війди в моє серце і живи, я посвячую своє серце для Тебе. Це відбувається один раз. Але чи перестали ми після цього грішити? Чи не буває так, що ми згрішаємо тим чи іншим способом, навіть після того, як запросили Христа в серце своє? Чому це відбувається? Та тому, що слідування за Христом – це процес, який займає все наше життя. І плід покаяння ми маємо приносити все своє життя. Я не можу один раз в день покаяння вгодити Господу, сподобатися Господу, щиро покаятися, а потім решту життя жити як попало. Це буде недостойний плід покаяння. Ми втратимо спасіння, яке отримали в момент покаяння. Наша поведінка і наші гріхи після покаяння, вони засвідчують, що ми не цінуємо те, що нам дав Господь. Чуєте? Наша поведінка після покаяння, вона засвідчує про те, якщо ми грішимо, що ми не цінуємо те, що отримали від Господа. А слідовательно, виходить так, що і жертву, яку приніс Христос заради нас, ми теж не цінуємо. Покаяння – це постійна праця над собою. Чи коли-небудь у вас діти просили прощення, в кого є діти? Коли були винуваті перед вами? Було таке? Взрослі діти щось менше просять прощення, правда? Малі діти більше.
Просять прощення. І ось, можливо, був у кожного із нас, у мене, у вас, кого є діти, був перший раз, коли дитина попросила пробачення. Перший раз. І, звісно, ми її простили ще до того, правда? Як батьки. Але нам то є приємно, що дитина щось зрозуміла зі свого вчинку і розкаюється. І ми кажемо, я тебе прощаю, слава Богу, все буде добре. А тепер, внимание, вопрос. Чи стала ця дитина ідеальна після покаяння на протязі всього свого життя, більше не грішучи перед своїми батьками? Ну, правда ж ні. А буває так, що по несколько разів на день прибігають. Так чи ні? Чому? Бо ми розуміємо <clears throat> по відношенню до дитини, що це процес формування і дорослішання дитини. Певні речі з віком вони відпадають, і дитина вже не робить того, що робила в дитинстві. Але біда в тому, що інші додаються. І ти тільки від одного ізбавився, чи навчив дитину одному чомусь, як тут вже з чимсь іншим, з новим, нові виклики, з чим ще треба боротися. І як я пам'ятаю своє дитинство, найважче було завжди для мене це просити пробачення. І знаєте що? Небагато що змінилося з возрастом. Я пам'ятаю, якщо я перед кимсь, знаєте, ну, де там, в дитинстві, чи побилися з кимсь, чи образив когось, і сходилися батьки з одної сторони, з другої сторони, внушали тобі, що ти не правий, так робити не можна, і ти вроді би все поняв. І должно було состояться останнє дійство. Ну, давайте, попроси пробачення. І тут занавіс опускався, і ти готов зробити все на світі в цей момент. Бийте мене, не годуйте мене, вигоніть мене з дому, тільки не заставляйте мене просити пробачення. Деякі епізоди дуже закарбувалися в моїй пам'яті, і я пам'ятаю, що я був в цьому аспекті такий непростий. І так, я просив пробачення з усією ненавистю, яка була в мене тоді в серці. І якби я міг тоді зробити якусь пакость, я б її обов'язково зробив. Ну, старші були присутні, тому треба було цідити крізь зуби оте пробачення, бо ти розумів, що тебе не випустять просто отсюда, поки ти цього не скажеш. Але моя мама була віруючою, вона була вчителькою недільної школи. Вона і зараз віруюча, і слава Богу, дай Бог життя і здоров'я моїй мамі. Але це налагало на мене певну відповідальність, як я вів себе серед інших дітей.
І оскільки це було в селі, і в селі ти відомий усім, тебе всі знають, твоїх батьків всі знають, до третього коліна всі тебе знають, і все про тебе знають. І що ти ходиш в церкву, знають. І всі діти, з якими я грався і гуляв, знали, що моя мама вчителька недільної школи, бо всі вони там раз більше, коли на Різдво, отримували і подарунки з церкви, і все. І вони знали, що якщо десь я накосячив, то вони вміли маніпулювати мною. Вони зразу й бігли жалітися моїй мамі. І я знаю на практиці, що таке мирись з суперником своїм на путі. Поки якась дитина добіжить, аби пожалітися до нас до двору, аби пожалітися мамі, я мав йому наобіцяти все, що завгодно, аби він тільки не сказав: «Тьотя Света», вони люди, а ваш Петька, і все. Далі там уже по тексту. Ну, все починалось одинаково. Тьотя Света, а ваш Петька, і там то, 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 то. І це, звісно, для мене було саме страшне випробування. Тому я робив усе возможне, щоб по дорозі до мого дому заспокоїти ту дитину, там, попросити прощення, наобіщати три короба, аби тільки ніхто не пожалувався. Бо це ж треба буде що? Треба буде просити прощення. А це для мене було дуже важкою справою. Дуже важкою. І для нас, дорослих, це залишається дуже важкою справою. Дивіться, як важко, коли лунає заклик до покаяння, як важко людині просто піти з міста, відірватися і попросити прощення у Господа. Як це важко зробити? Здається, що тут пройти? 15 кроків, можливо. Ну, що тут такого? Але сатана внушає тобі, що ти не можеш це зробити. Ти не такий грішник. А якщо і грішник, що люди скажуть? А якщо тобі вже ладно, що люди скажуть, ну тобі ж вже нельзя буде грішити після покаяння. І безліч, безліч думок крутяться в голові, і вони всі роєм заважають людині зробити цей крок. Це не так просто. Тому, коли люди виходять чи піднімають руки на покаяння і потім виходять, я розумію, що за кожним таким кроком і актом покаяння стоять неймовірні зусилля для людини побороти свою плоть, признати, що я грішник. Це взагалі окрема тема. І зробити крок назустріч Господу на очах у всієї церкви. Це великі зусилля. І чому це важко? Тому що признати себе грішним – це непросто. Це непросто.
Ви знаєте, як ми признаємо свої провини, правда? Ми кажемо, ну да, я наорав на нього. Але ж він мене спровокував. І ми вроді признаємо свою провину, але в той же момент, що ми робимо? Ми захищаємося, виправдовуємося. То це не є покаяння. Покаяння – це коли безоговорочно ти кажеш, да, я не прав. Але ж він, то його проблеми, я не прав. Але ж тобі це зробив, да, я розумію, але я должен був стерпіти, я должен бути умніший, я должен бути більше цього. Самовиправдання, коли ми самі себе виправдовуємо, ми б не грішили, якби не то чи не то. От якби я народився в другій сім'ї, або якби мій батько не то, або якби моя мама не то, або якби мої ребята на роботі не то, або якби не однокласники, або ще щось, або ще щось. Ми в своїх гріхах склонні звинувачувати когось. А от якби чоловік, та по-другому, а чоловік, от якби жінка, та по-другому, по-інакшому, то все було б інакше. Але питання стоїть в тому, що зараз я каюся перед Богом, і я маю принести перед Господом плід достойний покаяння. Коли нема покаяння, вести мову про інші плоди Духа взагалі немає сенсу. Немає сенсу говорити про любов, якщо нема покаяння, чи про терпіння. Коли основного, перше, що ми повинні зробити, примиритись з Господом, цього нема. Ні про які інші плоди Духа навіть мова не може йти. Так, в силу виховання свого ми можемо проявляти ті чи інші риси, гарні, правильні, мудрі, але це не будуть плоди Духа. Бо Дух Божий працює там, де є покаяння, там, де людина готова визнавати свої помилки, там, де людина готова брати відповідальність за свої поступки. Отам починає працювати Дух Божий. Отам можуть з'являтися плоди Духа. Але якщо людина не готова зробити перше, покаятися перед Господом в своїх гріхах, вибачитися перед Господом, примиритися з Господом, ні про які інші якісні зміни далі не може йти і мови. І Іоанн це усвідомлював. Він бачив людей від релігії, від влади, від армії, простий народ. І він каже, люди добрі, ви прийшли охреститися. Але знайте, кожен з вас має принести плід достойний покаяння. Поведінка достойна віруючої людини. Поведінка достойна християнина.
Плід достойний покаяння. Тому покаяння, воно накладає на нас відповідальність жити згідно установ того, перед ким ми каємось. І нехай допоможе нам цьому Господь. Біблія каже, хто не згрішає словом, той взагалі людина досконала. Всі ми немало згрішаємо. І прийнявши Ісуса Христа в своє серце, ми ті чи інші гріхи десь повторимо, десь на ті самі граблі наступаємо. А тому маємо каятися, маємо усвідомлювати їх, маємо просити у Господа сили побороти цей гріх. І це процес довжиною в життя. Бо поки ми будемо з вами в плоті нашій, ми будемо боротися з похотю, ми будемо боротися з гордістю, ми будемо боротися з заздрістю. О, як це важко. Ми будемо боротися з тим, щоб не образитись на когось. Люди люблять ображатися. Бо цей стан, коли тебе образили, плоть його дуже любить. Плоть починає жаліти себе. І так гарно стає, хоч сам себе пожалієш. Але то путь в нікуди. І нехай допоможе нам Господь, зробивши крок за Ним, послідувавши за Ним, щоб ми не боялися каятися, не боялися просити прощення, бо це є те, що приведе нас в Царство Небесне. Це є те, що дозволить Духу Святому змінити нас і принести багато-багато гарних різних плодів в нашому житті. Але має бути один достойний плід нашого покаяння, з котрого починаються і вже всі інші.